У Чорному острові люди не можуть порозумітись із владою. Зданий в експлуатацію будинок у 2010 році досі не опалюється. І хоча документація є, подавати тепло ніхто не збирається.
Акт готовності об'єкту до експлуатації, сертифікат відповідності виданий ще в 2010 році. Станом на сьогоднішній день Хмельницькгаз відмовляється з нами заключати договора на постачання газу у зв'язку з невиданою технічною документацією.
А от у Красилові жінка отримала квартиру, в якій уже приписаний бізнесмен. Багаторічна тяганина результату не дала. Відтак жінка написала звернення в обласну адміністрацію.
Вини вашої тут немає ніякої. Навпаки, порушуються ваші права. Якщо заява, дивіться, якщо заява була, будемо обов'язково займатися.
Добре, я вам дякую.
До побачення.
Скаржаться люди й на педагогів. В одній з хмельницьких шкіл учителька в прямому сенсі слова вимагає гроші від батьків.
Она покупает сама канцтовары, и при этом мы еще даем там 200 гривен на подарки учителям. И учительница подняла вопрос в этом году, чтобы поменять жалюзи, дверь и доску. На это нужно еще сдать 400 гривен. То есть в общей сложности выходит, что 850 гривен должен сдать каждый родитель с нашего класса.
Це добрі жалюзі виходять.
Жалюзи стоят 11 тысяч гривен.
Це 12 школа, який клас?
Четвертый А.
Цікавив хмельничан і початок опалювального сезону. Його планували розпочати 1 листопада. Однак посадовець запевнив, що тепло в оселях буде вже цими вихідними.